На жаль, ми всі живемо в буремні часи. У нас в країні йде повномасштабна війна і, на жаль, ворог не полишає спроб атакувати не тільки наших воїнів, але й цивільне населення. Це бомби, це балістичні ракети, це те, чого не бачив взагалі ніколи до цього світ. Тому я вважаю, що кожен з нас від мала до велика має знати, як надати першу домедичну допомогу, і якраз про це буде сьогодні розмова. Тема нашого сьогоднішнього відео – це допомога при масивних кровотечах. Це перша буква М, Massive Bleeding, в протоколі MARCH. Ми починаємо наш алгоритм дії надання першої домедичної допомоги з того, що за потреби ми переміщуємо нашого пораненого в безпечне місце. Як я вже казав раніше, це може бути небезпечно надавати допомогу в безпосередньо місці отримання травми. При переміщенні пораненого, якщо це було падіння з висоти або ДТП, або мінно-вибухова травма, ми маємо підозрювати у нашого поранення травму таза або шиї. Якщо ми його переміщуємо на значну дистанцію, то краще це робити на твердих ношах або за можливості фіксуючи ці дві дуже важливі області. Після цього, якщо ми бачимо на пораненому кров, перш за все ми надягаємо рукавички для того, щоб запобігти інфікуванню. Якщо ми навіть не бачимо на нашому постраждалому кров, це не означає, що її немає. Ми маємо його оглянути. Як відбувається огляд? Ми обдивляємося шию, отак от проводячи руками. Після кожного проводу, починаючи з шиї, ми дивимося на рукавички. Якщо це темний час доби, ми підносимо отак от руки, ми можемо відчути запах крові або як мінімум побачимо наші плями. Якщо є плями, значить є поранення. Тобто ми йдемо шия, пахви, раз, пахви, два. Проводимо по рукам. Руки вижимаємо, тому що наш одяг може затримувати кров. Якщо ми вижили тут кров, це є масивна кровотеча. Проводимо іншу руку. Після цього йдемо по корпусу.
Доходимо до ніг і так само, як руки, ми обов'язково пальцями заходимо аж під саму ногу. Наразі у нас доволі компактний хлопець, але якщо це людина з великою вагою, ви можете, коли отак от прощупати зверху, не помітити те, що у нього на задній поверхні ноги є поранення. Тому заходимо аж під низ і прожимаємо штанину до кінця. Є кров, значить є поранення. Наш алгоритм дій, якщо є поранення руки, ми його не бачимо. Для цього ми використовуємо турнікет. Беремо турнікет, натягаємо його на саму високу точку. На саму високу точку ми надягаємо турнікет, якщо ми не бачимо поранення. Одразу затягуємо максимально туго, це нам збереже час при накладанні турнікету. Акуратно проклеюємо по всій довжині, так, щоб не було ніяких перехльостів. І починаємо крутити вороток. Крутимо вороток до того моменту, поки він не перестане крутитись. Одразу кажу, це буде дуже боляче. Деякі люди починають кричати, пручатися, тому що накладання турнікету – це боляче. Фіксуємо вороток, заводимо в оці дуги залишок нашого ременю. І потім цей ремінь фіксуємо стрічкою, на якій вказуємо час. Після того, як ми наклали турнікет, перевіряємо пульс. Якщо пульса немає, це правильно накладений турнікет. І з ногою такий самий. Ми беремо турнікет, протягуємо його під ногою, пиляючими рухами доводимо його до самої високої точки, затягуємо стропу, проклеюємо її повністю, затягуємо вороток І заклеюємо стрічку. Це наш алгоритм дій, якщо ми не бачимо поранення. Якщо в вашому інвентарі є атравматичні ножиці, на пораненому відтягуємо одяг, зрізаємо і, рухаючись отаким от чином, розрізаємо абсолютно весь одяг, який на ньому. Допустимо, у нас є поранення на литці. Якщо я бачу поранення, то турнікет накладається на 5-8 см вище поранення. Тобто я так само беру турнікет, накладаю його на даний момент під коліно. Якщо у нас поранення одразу під коліном, я його накладу одразу за коліном. Тому що на сустави ми турнікети не накладаємо. Повторюємо всі операції, які ми робили до того. Якщо у нас є поранення пахової зони, важливо не брюшної полості, а саме пахової зони, ми маємо виконати так звану тампонаду. Тампонада виконується або звичайними бинтами, або вакуумованими. Вся різниця між вакуумованими і звичайними – це те, що ці менше займають місця і їх ліпше витягувати. Поки шукаємо бинта, створюємо прямий тиск на рану. Знайшли бинт, допустимо, це наше поранення. Ми починаємо запихувати наш бинт, проходячи по всім полостям нашого поранення. Наше завдання пошарово запихнути наш бинт в повністю всю ємність нашого поранення. Коли наш бинт максимально плотно впихнутий в поранення і доходить до кінця рани, якщо у нас є залишок, ми його залишаємо. Якщо ні, ми беремо інший бинт або щось подібне і створюємо певний елемент тиску на рану. Після цього ми використовуємо так званий Ізраїльський бандаж. Що це таке? Коли ми його розпаковуємо, ми можемо побачити, що у нього є певна подушечка і спеціальні вушка. Цією подушечкою ми накладаємо на наше поранення. Ми починаємо замотувати цей бандаж для того, щоб зафіксувати нашу тампонаду. Ми проводимо так, щоб обминути ногу, її обв'язати і обв'язати нашу тазову область. Тобто робимо певний трикутник. Якщо в момент накладання у нас, як, наприклад, в мене, закінчився ізраїльський бандаж, ми можемо взяти, якщо він у нас є, іще один, або використати бинт для фіксації. На даний момент я вважаю, що в принципі ця пов'язка буде тримати. Тому я фіксую. Фіксую яким чином? Я завожу кінець бандажу в вушка і затягую його отаким от чином. Він у нас розлізся. Чудово. Після чого фіксую його цими гачечками за сам бинт або за одяг пораненого. Головне, щоб це все не розв'язалося. Якщо у нас є кровотеча з шиї, які наші дії? Перш за все, ми маємо підтягти до себе ізраїльський бандаж. Після цього акуратно, фіксуючи шийний відділ нашого пораненого, припідняти і перемістити його собі на коліна. Коли ми підняли і зафіксували нашого поранення, безперервно створюючи тиск на поранення шиї, ми маємо протилежну від поранення руку завести нашому постраждалому за голову. Після цього, використовуючи наш давлячий бандаж, ми накладаємо нашу подушечку на місце поранення і, заводячи давлячу пов'язку під пахву, починаємо замотувати наше місце, постійно натягуючи наш еластичний бинт. По можливості ми розправляємо, коли проводимо в вушка цього бандажу бандаж, щоб він був рівний.
Після того, як у нас почав закінчуватися наш бандаж, продівши його в спеціальні вушка, ми повертаємо бандаж назад, підтягуємо його так, щоб цей пластиковий елемент створив додатковий тиск на поранення. Після чого спеціальним пластиковим засобом, що є на цьому бандажу, фіксуємо його за сам бандаж або за одяг пораненого, головне, щоб воно не розв'язалось. Такий алгоритм надання допомоги при кровотечі з шиї і, в принципі, сам метод роботи з ізраїльським бандажем. Після чого ми, фіксуючи шийний відділ, кладемо нашого пораненого, і після цього ми готові приступати до наступних наших дій. Наступні наші дії будуть показані в наступному нашому відео.
Спасибі велике, що були з нами в сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що інформація була корисна. До наступних зустрічей в наступних відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.